Ганьба! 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 Ви даже мати не можете. Справи можуть передавати генеральному прокурору, який може передавати це поліції. Більшість справ таким чином і замовчується, що їх комусь передають, і вони просто залишаються там лежати. Ну, правильно зробили. Є органи, які контролюють, що ну, як це немає? Ну, в сенсі, є СБУ, є Генпрокуратура. Ні, так а чому ми вирішили, що один генпрокурор, йому можна довіряти, і він буде вирішувати якісь...
Довіряти, але тоді...
Ні, ну так і йому ж всі справи передаються в руки.
А чому ми вирішили, що керівник САП можна довіряти?
Так в сенсі, керівнику сам не можна перевіряти. Є їх справи підзвітні, вони мають бути в відкритому доступі.
Визначимо, що керівник САП типа нормальний, а генпрокурор не нормальний.
Окей, як ми це визначимо, коли з новим законом?
Тому що
Да, знімати, тільки він підпорядкований Офісу президента, і Офіс президента може говорити йому що завгодно, що робити. Безугла, чорт! Безугла, чорт! Безугла, чорт! Безугла, чорт! Безугла, чорт! Безугла, чорт!
Ну, ви наче депутати взагалі не розбираєтесь, як воно працює.
Спілкувалася, просто трошки атмосфера така.
Ні, ну.
А вас не смутило процедурно, як це сталося, як приймали цей закон? Що? Так а чому ви голосували за?
Тому що я ідею підтримувала.
Ідею яку? Першочергового закону, який був поданий у Раду, чи те, як він пройшов редакцію протягом 20 хвилин?
Ні, я перший закон я взагалі я не знала. Дивіться, я підтримую ідею, ні, не той, який правки дав. Я підтримую ідею, щоб була прокуратура, щоб була прокуратура, розвідка, контррозвідка, тобто СБУ без слідства.
Щоб яку ідею?
І це ви можете перевірити, я качаю питання реформи СБУ вже 5 років.
Вибачте, ви назвали СБУ без слідства. Що ви маєте на увазі?
Тобто, що СБУ має бути без розвідки, а орган слідства один ФБР, і один орган розвідка Національна поліція. Це моє бачення. У нас всіх правоохоронних органів.
Тобто ваша ідея в ідеалі це централізувати владу та відповідальність у деяких у двох структурах.
Дивіться, коли правоохоронні органи конкуренти і просто передаються справи, це так не працює. Це просто не працює. Ми говоримо, що типа генпрокурор поганий, то давайте забираємо у нього справи. Так генпрокурор не має бути поганий.
Прокурор не має бути поганим, але навіщо нам прокурор — це назначна посада?
Це основна посада.
Що?
Це основна посада взагалі.
Назначна посада.
Сама основна посада.
Так, будь ласка, добре.
Добрий день.
Скажи, що ти сюди прийшла?
Я спокійно розмовляла, поки до мене не приєдналася якась група, яка за мною ганяла.
Як ти проголосувала за законопроект?
Сам.
За?
Да.
Що ти тут робиш?
Я прийшла, щоб мене переконали голосувати другий раз за...
Переконали тебе голосувати за що?
Ну, тому що це спілкування.
Склади мандат.
Ні.
Склади мандат, іди геть за те, що ти голосувала. Хто тебе буде переконувати?
Другий раз. Чому інше питання, чому я прийшла? Тому що в мене немає майданчика для цього. Я прийшла, щоб був майданчик, я його отримала.
Це не твій майданчик.
Це не помітити неможливо.
Ти проголосувала за антинародні, антидемократичні речі. Склади мандат. Не ходи нікуди.
Скажіть, будь ласка,
Ти не маєш морального права кудись ходити, щоб тебе хтось в чомусь переконував.
я громадянка, яка
Ти порушила присягу народного депутата України, тому що присяга народові України, ти голосувала за корупціонерів. За корупціонерів. І ти маєш нахабність прийти зараз сюди.
А ну тихіше, хай людина скаже, послухаймо!
А ти
Тихо!
знаєш, чому ці люди вийшли на площу третій день сюди?
Тихо! Тихо, та тихіше!
Ти задавала собі питання, чому вони вийшли? Через твоє голосування в тому числі.
Та початку про та не шуте вона звідти.
Тому йди геть, складай мандат, склади мандат, склади мандат, йди геть.
Я борюся за те, що я борюся.
Так ви заважаєте суду.
Ким? З ОПЗЖ разом? За корупціонерів?
Дивіться, мене не чують.
Дивіться.
Так він не прийшов, бо він заставив, це єдине, хто він заставив.
Ти від цирку, чим ти відрізняєшся? Чим ти відрізняєшся?
Я можу не
Ти
Да, є що
відрізнятися.
голосуєш за корупціонерів.
сказати. Так, говорила.
Ти не знаєш, що він вбиває людей? Не знаєш?
Хто?
Главное, що
Ти мені говориш? Ти мені говориш щось про вбивство людей?
Шановна, ви військовослужбовець?
Да, вона мобілізована, да.
Я була мобілізована.
Да.
Мобілізована. А ти мобілізована?
Да, у мене УБД я показать, показать, показать.
Да? Розказуй, будь ласка, де ти воював, та в якій бригаді?
Це дуже погано.
Показати.
Да, покажи, будь ласка.
Показати, показую.
Шановний, так я тобі щас нож покажу.
Знімайте, фоткайте, будь ласка.
Що ти розказуєш, блядь?
Я прийшов її захищати, я такий же, як вона.
Мар'яна, Мар'яна, ти
На яких основаннях
Нас наїбали, блядь.
проголосувала за
ця приставка
А ви тут вийшли, а ви тут
антидемократичні
голосувала за цей закон?
вийшли, а ви тут вийшли, ні.
країни. Ти не маєш жодного морального права.
Я сюди вийшла проти
Ти не
Що ви за
закону, блядь,
маєш жодного морального права сюди
ветеранів не вийшли?
України, нахуй.
Що ви за ветеранів так не виходите?
приходити.
Я ветеран, тому що я б твою мать!
Так я теж ветеран.
Ну так і що ти мені тут розказуєш?
Мар'яна, іди геть звідси, складай мандат.
Дивись, я не піду.
Ти голосуєш за антидемократичні речі, антинародні речі. Чому вони?
Да.
Чому? Та ж ти підтримала корупціонерів, поясни.
Та поясни чому.
Пояснити, чому НАБУ і САП мають бути незалежним органом, тобі пояснювати.
Ти продажна, ти продажна, продажна.
Іди почитай абетку. Іди почитай абетку, щоб ти пояснила.
Поясни. Скажіть, будь ласка, а якщо незалежність, вони офігіли самі крадуть? Ну, тобто, а хто докаже? Я не краду. Так я не краду.
Мар'яна, через тебе люди тут, ти приходиш сюди.
Так, щоб мене переконати.
Та хто ти така, що тебе переконати? Склади мандат!
Я людина, я людина,
Склади мандат! Позорнику кончені!
я людина, я людина, я можу не Ти депутат, а ми тебе викинемо, ти поняла?
Ти не людина, ти не людина, ти не людина.
До того ж, я Ти поняла?
Ти працюєш на правлячу олігархію.
Влада, влада, народ, народ це влада, влада це народ, народ це влада.
Ти працюєш на правлячу олігархію.
Ти почула? Ти підеш з ради підеш.
Людина вона.
Ти почула? І слугам передай.
Я буду радий познайомитися, коли ви всі мразі, які за це проголосували, сядете в тюрму. Радий познайомитися.
Одна єдина соборна Україна.
Твоє місце з ОПЗЖ за ґратами.
Одна єдина соборна Україна. Одна єдина соборна Україна.
Тварі, ви роз'єднуєте країну, роз'єднуєте людей.
Одна єдина соборна Україна.
Країну, яка воює, і ти ходиш, маніпулюєш цим.
Одна єдина соборна Україна.
Ти голосуєш за корупціонерів, воюєш в Україні.
Одна єдина соборна Україна.
Не можеш розібратися, не ставай нардепом.
Єдина соборна Україна.
Почитай книги.
Одна єдина соборна Україна.
Здобудь освіту, не може вона розібратися.
Одна єдина соборна Україна.
Мар'яна, ти позор, позор.
Одна єдина соборна Україна. Одна єдина соборна Україна.
Ти ганьба цієї країни. Ти не маєш права тут бути. Ти не маєш права тут бути.
Підтримуєш чи ні?
Люди вийшли сюди через таких, як ти.
Склади мандат. Склади мандат. Ви відповідаєте питанням на запитання.
Ти підтримуєш
Клади мандат. При чому тут Сирський до цього закону? При чому тут Сирський до цього закону? Тебе питають, блядь!
Не треба зменшувати фокус. Тому що ми прийшли говорити про різні речі.
Ви сюди прийшли, що підтримувати? Ми тут війна не за того, що братство! Геть! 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 Геть!
Дай мандат!
Я тебе показываю, я тебе показываю. Вот сюда идем.